Всім привіт! Біля мікрофону VREDnuY. Ви знаходитесь в мене на каналі, і тут ми будемо відкривати кейси. Дізнаватись, що падає з них, які шанси, скільки треба відкрити, щоб впав солідний дроп, і чи взагалі варто цим займатися. Сьогодні ми відкриємо п'ятдесят контейнерів, сорок капсул з наліпками учасників Парижу двадцять три і десять кейсів перелом. Маленький спойлер, останній кейс мене порадував. Дякую, дядюшка Габен. Так, розпочнемо з капсул. Я тут чуть-чуть провтикав запис, ви нічого не пропустили. Там просто мені впало сім синіх наклейок і все. Так, відкриваємо дев'яту капсулу і дивимося, що в нас. А в нас золото. Непогано, непогано. Дев'ята капсула. Супер, супер. Наступна нам приносить голографічну. Та ти що? Дві підряд. Непогано, непогано. Ну, на жаль, вони дешеві, багато грошей вони не коштують. Ну, я думаю, капсул п'ятнадцять, п'ятнадцять десь ми відбили. Так, я зараз трішки це все пришвидшу, бо сорок капсул це багато. Просто не буде інтересно взагалі дивитися це відео. І в кінці я скажу, чи ще щось попалося, чи ні. Взагалі, як там у нас получилося. Так, пішли у нас вже капсули з автографами учасників. І що нам тут попадеться? Подивимося. О, ще одненьку нам дай. Ну це взагалі, ну взагалі нічого не падає. Просто, просто синька і все, взагалі. Нам потрібна ось ця наклейка ві ес ем, голографічна, було бомба. Ця наліпка тридцять п'ять євро. Вона би нам відбила і кейси, і ключі, і капсули, які ми зараз відкриваємо. Супер було б. Бомбей. Чекаємо. Щось взагалі в них, взагалі нічого не попадається. Угу.
Так, жалко, дуже жалко. Ну що ж, нічого більше не попалося, ніякої ні голографічної, ні золотої. Тільки дві спочатку і все. Так, переходимо до кейсів. Кейси призма. Що там у нас чекає? М-м, дуже інтересно. Подивимося, що нам принесе дядюшка Габен. Відкриваємо перший кейс. В першому кейсі у нас. Давай, давай, давай. І це фіолка. Фіолетова. М-м, ну, хоч щось, хоч щось. Давай далі. Давай, давай ще, ще. Дай нам золото, золото. Ніж, ножик якийсь нам би. І синька. Хм, та, це все закономірно, логічно. Я нічого і так звідси не виб'ю. Не надіюсь, но чуть-чуть надія є. Давай, давай, давай. М-м, синька. Можливо, щось дати, можливо. Просто відкривав до цього п'ятдесят кейсів і взагалі нічого. На одне розове, одне. Дай, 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 щось дай, дай, дай. І фігня, синька. Нафіга мені цих, бля, машинганів, що я з ними буду робити? Дальше що у нас? У нас, у нас синька, блядська синька. Угу. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Шостий кейс у нас пішов. Чи п'ятий? Я вже щось за цей зараз перерахую. Да, був шостий. Тепер сьомий кейс нам пішов. Так, що у нас тут? І що синька? Ну, це ж фу, як мені повезло. Як мені повезло. Давай далі. Давай ще нам. Дай ще щось. Може, може, можеш. Фіолочка, ну та те що, молодець. А ще? А ще щось дати нам? Ну, подивимося, подивимося. І фіолочка, вау! Залишився у нас послідній кейс, і відкриємо його зараз. Нас чекає, ну, габенчик, давай. Нічого собі. Червоне. Дігл, друкопис. Майже без подряпинок. Ва, це, коротше, це гроші, це гроші. Це нормально, супер. Я відбив кейси, ви тільки подивіться, яка у нього анімація. Яка у нього анімація бомбезна. Став вподобайку, підписуйся на канал, і ми скоро побачимось.